Шлях до внутрішньої гармонії. Давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Prodius, я жіночий наставник. І сьогодні я хочу підняти таку дуже класну, мою улюблену тему. Ви можете подивитися і прослідкувати, що це лейтмотив мого YouTube-каналу, мого інстаграму, всього мого життя. Коли я проводжу ігри Ліла, коли я проводжу жіночі бранчі, це найголовніше – це любов до себе. Що ж таке покохати себе не просто словами, а справді внутрішньо прийняти і поважати себе? Це означає бути готовим до того, щоб прийняти всі свої риси, особливо тіньові. <laughs> І навіть ті, які ми намагаємось десь приховати або їх не любимо. Це означає визнавати свою цінність, незалежно від зовнішніх обставин чи думок інших людей. Заробила я мільйон, була я сьогодні суперпродуктивною, або взагалі я сьогодні була суперлінива і цілий день провалялася на дивані, але я все одно ціную себе. Як же прийти до цього? Як покохати себе, коли здається, що це дуже складно або там навіть неможливо? І що взагалі таке любов до себе? Це там піти в спа, витратити всі гроші на себе, а коли не вистачає грошей, що ж робити? І взагалі тут в мене сім'я, діти, а ви мені про цю любов до себе. Давайте розбиратися. Перше, це треба зрозуміти, що ж таке взагалі ця любов до себе, про яку так всі кричать. Я хочу одразу сказати, що це не про егоїзм і не про самозакоханість. Якщо ви бачите егоїстичну людину або людину, яку дуже самозакохана, яка, знаєте, з таким нарцисичним розладом, яка постійно каже, що вона там найкраща, що вона така молодець, це взагалі каже про те, що вона не любить себе насправді і не сприймає себе. Там дуже багато яких травм є, це дуже травмована людина, і з любов'ю до себе у неї величезні проблеми. Любов до себе – це навпаки, це бути добрим до себе, це ставити свої потреби і почуття на перше місце, виявляти турботу і повагу до себе, не кричати, що я люблю себе, а справді щиро себе поважати. Мені взагалі, знаєте, подобається така концепція, коли ти можеш там полюбити якусь людину як самого себе. І це каже про те, що ти не можеш щиро любити, що ти не можеш щиро віддавати і справді кохати без обмежень, коли ти не кохаєш себе, тому що ти просто не знаєш, як це. Любов до себе – це коли ти можеш визнавати свої недоліки, вчитися на них і також приймаєш свої досягнення, свої перемоги без самоосуду. І тут дуже важливо розуміти, що це не дві крайності є такі, да? Самокритика, коли ми себе критикуємо, ось це не любов до себе. А також піднесення якихось своїх заслуг, але справді це якісь дуже маленькі такі заслуги, але ви їх роздуваєте і кажете, що ну все, я тут цілий всесвіт перевернув, тому що я сьогодні сторіс який записав. Тобто це любов до себе, я б сказала, це адекватна реакція і адекватне розуміння і оцінювання себе. Просто без усяких умов. Я люблю себе не тому, що я там якийсь пуп всесвіту, і не тому, що я тут найгірша взагалі людина, а я люблю себе і сприймаю себе. Але це здраво, коли я готовий діяти, коли я готовий розвиватися, і я аналізую свої помилки. Це не я завжди правий. Це да, тут була моя помилка, але я себе пробачаю за це, і я готовий розвиватися, діяти далі. Я не ідеальна людина. Ніхто не ідеален. Всі роблять помилки, але всі вчаться на своїх, ну, розумні люди <laughs> вчаться на своїх помилках. Я готовий вчитися і діяти. Дуже важливо відпустити самокритику. Це такий перший крок любові до себе. Дуже багато людей постійно переживають за свої недоліки, порівнюють себе з іншими, ставлять під сумніви свої здібності. Знаєте, ось ця програмка «Постійне недо». Ще недо, я тут ще недо. Дуже важливо розуміти, що ваша критика, вона не допомагає насправді змінити ситуацію, а вона тільки вас виснажує емоційно. Якщо ви вважаєте, що ви десь недо, ну, блін, взагалі зробіть, <laughs> вже зробіть себе дотягніться до тієї планки. Тут питання, чи ви просто завжди себе критикуєте, я недостатньо хороший, або ви адекватно, у вас є якась мета, наприклад, я ось хочу до цього дійти, да, але я ще тут. І ви сприймаєте себе адекватно, але ви кажете собі, ну я дійду, я буду робити кроки, я буду йти, і я дійду. Я не тут стою просто в стані жертви і кажу, ну я тут щось там не дотягую. Візьміть і дотягніть. Взагалі, невеличка порада, погляньте на свої недоліки і зробіть їх можливостями для вашого розвитку. Всі ми маємо якісь сфери, де нам треба себе покращувати. І це може бути частиною нашого шляху до зростання. Це дуже класно. Я хочу порекомендувати вам практики турботи про себе. В мене дуже часто питають, ну любити себе це як? Ну я ж себе собі там і в спа воджу, і кремушки купляю, і дуже сильно себе караю за те, що я там лежу, лінуюся, я не дозволяю собі лінуватися, я ж молодець така. Ну ось це карання, це вже не любов до себе. А взагалі, Подумайте про любов до себе з таких трьох принципів, з трьох благополуч: фізичне благополуччя, емоційне благополуччя та духовне благополуччя. І коли ви будете розмірковувати з принципу три благополуччя для мене – фізичне, емоційне та духовне, ви вже зрозумієте, які кроки ви можете робити для любові до себе. І пропишіть в кожному із благополуч, що ви можете робити для себе кожного дня, кожного тижня, кожного місяця і кожного року. Елементарно просто. Це не купити собі якусь шоколадку, да, а подумати з приводу благополуччя. Любов до себе – це таке регулярне дбання про себе. Це можуть бути дуже прості речі, а можуть бути такі дуже глибокі зміни у вашому житті. Можливо, ви зараз сядете, натиснете на стоп і по цим благополуччям розпишете собі просто нове, крутезне, кайфове, гармонійне життя. Тож, давайте поговоримо. Фізичне благополуччя з приводу любові до себе. Це що для мене? Це правильне харчування, це займатися спортом, це відпочинок. Наприклад, я не вживаю алкоголь, я не палю, я не вживаю солодкого, я собі прописую раціон дня. Я кожного дня займаюся спортом, в мене є тренування на 25 хвилин, я його роблю кожного дня, окрім неділі. Я даю собі відпочивати, я час, годинку перед, до сна і після пробудження не беру до рук телефону. Я двічі на тиждень приймаю гарячу ванну по 2-3 години, я лежу, втикаю, нічого не роблю, просто кайфово собі в пінці. Валяюся, і в такі моменти насправді до мене приходять якісь дуже класні ідеї по бізнесу, і я прям одразу їх реалізовую. Емоційне благополуччя. Тут про вимкнути цю мислі-мішалку в голові, да, перестати себе сварити, дозволяти собі відчувати, переживати емоції, слухати себе. Якщо вам хочеться плакати, ну плачте. Я якось прийшла до психолога, а я взагалі дуже емоційна людина. Я плачу і на дитячих мультфільмах ми можемо сидіти з донькою в кінотеатрі, і я єдина, хто плаче під час мультику, і під фільми, і під книжки, і коли погано, і добре. Ну, так я виражаю свої емоції. І я, чесно кажучи, вважаю це дуже класним. Я під час сварок я можу плакати, мені погано, я можу плакати. І в мене дуже рідко, коли буває якийсь блок емоцій, ну, лише якихось дуже глибинних, сильних переживань, які потім я там на масажі можу або на спорті вивільнити. Взагалі, через сльози я дуже швидко відпускаю ситуацію. І коли я прийшла до психолога і розповідала, що я часто плачу, вона сказала: слава Богу, жінка, яка вміє плакати, це дуже класно.
І жінка, яка вміє плакати, вона емоційна і в усіх сферах. Вона вміє проявляти свої емоції, вона вміє екологічно проявляти свої емоції, не через істерики та сварки. Тож плачте на здоров'я. І духовне благополуччя. Духовне благополуччя тут взагалі про внутрішню гармонію. І питання до вас, як ви цю внутрішню гармонію можете в собі розвивати, культивувати? Я, наприклад, медитую кожного дня, зазвичай це перша половина дня, тому що ввечері я пишу щоденник вдячності, читаю якусь натхненну літературу, мене дуже надихає література, можу окремо записати відео книжок, які я рекомендую. Я люблю читати, а коли я не можу читати, я їх слухаю. Аудіокнижки, вони також дуже надихають. І це допомагає моєму дусі бути в гармонії, бути в собі і кайфувати, і не паритись, коли там щось не так. Я так люблю такі періоди, коли я в гармонії із собою, коли я в собі, і навіть якщо щось йде не по плану, не так, або якісь бурхливі події відбуваються у житті, мене це мало колише, тому що є я і моя внутрішня гармонія і опора. І така невеличка порада: залишайте час для себе, навіть півгодинки на день для тиші і спокою, вони можуть змінити дуже сильно ваше самопочуття. Звісно, любов до себе – це діяти собі на користь. Любов до себе – це не лише якісь там прийняття або визнання, там, цінність. Це також активні дії, які покращують ваше життя. Це вийти із токсичних стосунків, вийти від ситуацій, які вас виснажують, або від того, що приносить вам стрес. Це також включає в себе створення здорових кордонів і визначення своїх цінностей та пріоритетів. Взагалі, одна книжка, яка мені дуже сильно допомогла, я її прочитала і якось все стало на свої місця. Книжка про особисті кордони, вона дуже допомогла структурувати, в принципі, всі сфери мого життя і дуже підняла самооцінку, я б сказала. Тож, моя особиста рекомендація. Порад, як діяти собі на користь. Запитайте взагалі, чого ви бажаєте від цього життя. І визначте дії, які приведуть вас до гармонії, до вашого щастя, і починайте вже сьогодні, прямо зараз, їх втілювати. Також дуже важливий пункт – це простити себе.
Прощення – це взагалі дуже класний і найпотужніший інструмент на шляху до любові і особливо любові до себе. Всі ми робимо помилки, ніхто не ідеален. Але важливо дати собі можливість виправляти їх і не тримаючи на собі такий важкий вантаж цієї провини. Прощення себе – це акт звільнення від минулого, яке не дозволяє вам рухатися далі. І якщо ви застряли в якійсь такій життєвій ситуації і не можете себе пробачити, пишіть листи. Пишіть листи, в якому ви будете вибачатися за всі моменти, коли були до себе жорстокими, вибачати себе. І пишіть, поки ви не зможете відпустити цю ситуацію. Одного листа замало. Любов до себе – це підтримка здорових стосунків. Це здорові стосунки взагалі з усіма навколишніми. Це стосується і ваших батьків, і мама з татом, і тих, хто взаємодіє з вами у повсякденному житті. Важливо оточувати себе людьми, які підтримують вашу повагу, цінують вас і сприяють вашому розвитку. Задайте собі питання, з ким ви взагалі проводите час, і чи підтримують вони ваші зусилля з покохання себе, чи навпаки вони там виснажують, наприклад, вас. І якщо ви думаєте, що ви заручники обставин, то вийдіть, будь ласка, із позиції жертви і створіть собі те коло, яке вас буде підтримувати та надихати. До речі, в мене є телеграм-канал з чатом, де зібралися натхненні класні жінки, які можуть спілкуватися між собою, підтримувати. І це також дуже надихає. Тож беріть все у свої руки. І восьмий пункт любові до себе – це терпіння до себе. Ось любов до себе, знаєте, це не такий миттєвий процес, це шлях. Це будь-який шлях, як будування відносин. Ось у вас раніше не було відносин, а тепер ви хочете відносини із собою. І вам треба побудувати цей шлях. Іноді ви можете відчувати, що ви робите недостатньо, або, блін, там я мала сказати ні, а я постійно кажу всім так, або тут я собі там, не знаю, не приділила час, а тут я навпаки піддалась якимось швидким ендорфінам, да, і тут дисципліна моя злетіла.
Не коріть себе, розумійте, що з кожним кроком ви стаєте ближче до того, щоб повністю покохати себе. Дайте часу час. І будьте терплячим, тому що кожен день – це крок до більшої гармонії. Отже, можна зробити висновок, що покохати себе – це шлях, а не кінцева мета. Це кожен день ви будете у свою скарбничку кохання до себе кидати дії, емоції, думки, ситуації. І зможете сприймати себе таким, який ви є, з усіма своїми сильними сторонами та недоліками. Ви будете діяти на свою користь і ставити свої потреби на перше місце. Покохати себе – це процес, який вимагає часу, вимагає терпіння, вимагає практики. Але пам'ятайте, що ви гідні любові цієї просто тому, що ви є. І коли ви будете кохати себе, до вас будуть інакше відноситися оточуючі, ви будете інакше себе почувати і, звісно, будете інакше будувати свою реальність. Якщо вам було цікаве таке відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть у коментарях свої думки, що для вас означає кохання для себе. Підписуйтесь на мої соцмережі, буду безмежно вдячна за якийсь фідбек і до зустрічі у наступному відео.